Скреп. Ми продовжуємо наш марафон.
О, це ж я.
Віктор Єленський зрадів, що він себе побачив на екрані Еспресо.TV.
Так.
Марафон, який ми назвали «Чи вдасться владі закрити греко-католицьку церкву?». Окрім філософа і експерта релігійного Віктора Єленського, у нас політик і греко-католик, до речі. Нічого, що я кажу, що ви греко-католик.
Ну, так і є, безумовно.
Тарас Чорновіл. Можна я почну з вами, з розмову з вами, з питання, з яким я закінчив розмову з отцем Яцівим? Чи бачили ви, не встигли подивитися? Я спитав його дослівно, чи може цей тиск, а ми визначили, що це є тиск, призвести до релігійного майдану? Чи приведе цей тиск до регіоналізації протестів, до того, що всій країні розкажуть, що це зібралися галичани, які там під проводом своїх уніатських священиків підбурюють, бунтують і влаштовують провокації проти народу України. Тихого, мирного, богобоязненого.
Ну, насправді тиск чиниться не тільки на Українську греко-католицьку церкву. Українська греко-католицька церква тільки отримала офіційного листа.
Листа щастя, так.
Так. А чиниться тиск на священників, тиск на єпископів, яким розповідають, що в них можуть відібрати, які їм можуть зробити капості, як влада може забрати у них, скажімо, культову споруду, яка знаходиться в оренді. Так?
Угу.
Тобто це стосується не тільки Української греко-католицької церкви. Я думаю, що цей тиск, він ніяк не призведе до регіоналізації протестів, він просто призведе до употужнення цих протестів і до їхнього поглиблення, тому що релігійні почуття, як відомо, це найглибші такі почуття. І хотілося б побачити дійсного автора цього листа, який придумав натиснути саме на такі нервові, сказати.
Ну, підписаний перший заступник міністра культури пан Кохан, син і онук видатних українських кінодіячів.
Ну,
Добре. Про уніатів. Про уніатів і їх Бандерівську церкву.
давайте так, перше. Добре, уніати Бандерівська церква, то я, виходить, тоді Бандерівець уніат, хоча я насправді Мельниківець, трошки є така маленька деталька по унівському напрямку. Тепер, що стосується першого вашого питання. Я переконаний, релігійного майдану окремого не буде. Люди, в тому числі і на Галичині, і всі греко-католики, і я в тому числі, відчуваємо взаємозв'язок політичних процесів з цим тиском релігійним, розуміємо, що основа є політична, і тому це може бути тільки певним підсиленням Майдану тими людьми, які відчули загрозу, що в нас пробують реалізувати югославський, той боснійський варіант. А це дуже ризиковано. Влізти в релігію, влада влазить в релігію, вона відкриває страшні двері.
Це може бути щось страшне. Тому в даному випадку це буде підсиленням політичної акції, але окремої релігійної не буде. Тим більше самі священники в греко-католицькій церкві не настроєні на те, щоб проводити якусь окрему релігійну акцію. Вони вважають, що має бути демократичне суспільство, і в демократичному суспільстві нормально може розвиватися всі церкви, і вони тоді конкурують вже не між собою, а конкурують проти нечистого, проти диявола, який тягне людські душі в мамону, тягне людські душі до пекельного проти небесного. Тому цей момент, я вважаю, саме так відбудеться. А от тепер момент...
Чекайте, я хотів би, щоб ви, я просто хотів би, щоб ви тут втрутилися. А мені здається, що українські церкви конкурують між собою. Нема відчуття. Я просто почув від пана Тараса.
Українські церкви дійсно конкурують між собою, і ця конкуренція призвела до дуже високого рівня релігійної свободи в країні, яких нема у наших сусідів.
Ага. Тобто це не зле.
Це перше. І друге, попри цю конкуренцію релігійної війни, яку прогнозували Україні наприкінці 80-х, на початку 90-х, не сталося. І церкви України так або інакше вони виробили спільний порядок денний і спільний, до речі, запит до влади. В тому числі, до речі, і про закон про свободу совісті та релігійні організації, який істотно погіршився за правління Януковича.
Я просто перепрошую, що перебив. Я мусив відрефлексувати на цю всю історію.
Ні, тут я абсолютно згоден. Ми просто говоримо про трошки різний рівень конкуренції. Та конкуренція, яка є, вона мусить бути. Кожна церква представляє себе, вона шукає віруючих, в першу чергу, від тих, серед тих, хто далекий від Бога. Або, як у нас люблять називати, я в Києві в першу чергу раз почув цю фразу, невоцерковлений християнин. В Львові я цього ніколи не чув. Тут вона існує. Очевидно, що цих людей треба, щоб вони не просто говорили, я вірю в Бога, щоб вони таки ходили в церкву, щоб вони молилися, щоб вони причащалися, сповідалися, і всі церкви десь за це борються. Це їхній обов'язок, врешті-решт, вони цим зобов'язані робити. Але давайте вернемося все-таки трошки до політики.
Так.
Я не є священником, не є богословом, і мене тривожить обставина. Ми розуміємо, що церкви самі, вони достатньо мудрі, вони виважені, вони не піддаються на провокації. Але є влада, яка хоче щось зробити. От ми починаємо з листа, підписаного Коханом. А ми ж знаємо, що в цей день відбулася сумна подія пана Кохана, нібито саме, як мені казали, саме в цей день він хоронив на цвинтарі свого батька. Ви можете собі уявити людину, яка опинилася зараз перед вічним і яка підписує таку гидоту? Я, наприклад, не можу.
Яка, можливо, спілкувалася з священиками в цей день.
Яка і в цей день священниками спілкувалася. Я чомусь в це не дуже вірю. Тим більше я так пригадую Кохана, він не справляв враження абсолютно останнього циніка. У мене відчуття, що пішов по абсолютному свавіллю. Влада вже працює, втративши будь-які моральні гальма. Я думаю, що ставилося факсиміле, копіювалося звідкись, тому що треба було терміново подати. Новохатько не захотів набрати на себе цю відповідальність, Кохана не було єдиного на місці, його підпис поставили і запустили. Питання, хто замовник, хто розгорнув цю провокацію. Отут для мене виникає одна дуже така відсилочна річ, яка дуже показова. Давайте згадаємо, проти кого борються реакційні сили в Україні. Я маю на увазі комуністів і нинішню партію регіонів.
Вони проти греко-католицької церкви, як правило, не боролися. Вони її не розуміли. Вони бачили, що це щось зв'язано з Ватиканом. Вони навіть не знали, який там обряд.
Звірок невідомий.
Ну так, вони не знали, коли вони Великдень і Різдво святкують, чи з римо-католиками, чи з православними. Для них це терра інкогніта. Тим більше греко-католицька церква якось в них не стояла на дорозі. З московським патріархатом конфлікти давним-давно так відійшли трошки на задній план, вже напряму не присутні. Наша влада боролася постійно проти Київського патріархату.
Угу.
Це було в дуже жорстких формах, часто в брутальних формах. Для них персональний ворог святіший Філарет.
Філарет.
Проти нього. Тут раптом починається прямий випад проти греко-католиків, фактично оминувши Філарета, оминувши Київський патріархат. В чому причина? Раптом влада полюбила Київський патріархат? Напевне, ні. Вони пам'ятають Михайлівський собор 30-го числа після того дикого побиття. Вони пам'ятають виступ, я вже закінчую, святішого Філарета, який був і на круглому столі, і пізніше, який він сказав дуже жорсткі слова в адресу Януковича.
Угу. На круглому столі.
Я думаю, що цей сам навіть факт, випад проти греко-католиків, він дуже добре зраджує, хто запустив цю річ. Перше, Росія.
Більш поінформовані
Ні, це Росія. Це відверто Росія, уніатство і бандерівщина. Ви включіть будь-яку російську інформаційну програму, ви в зв'язку з українськими подіями почуєте уніати і бандеровці. Там не згадують Філарета, це для них якась тема теж не дуже зрозуміла, як це в рідному православ'ї може бути розкол. А от ця тема в них постійно існує. Десь з кінця 19 століття вони від неї не відходять. Плюс на сьогоднішній день вже відверто почали говорити українські чиновники, послухайте Клюєва, те, що раніше вони ніколи не говорили, говорили тільки в Росії, про розкол країни.
про розкол країни.
Тема греко-католицької церкви, певні репресії проти греко-католицької церкви, провокації можуть стати одним з факторів, які попробують розіграти цей розкол. Я не думаю, що це вдасться, але це спроба.
Ви спілкуєтесь не лише з греко-католиками, я думаю, що у вас серйозні зв'язки і серйозна інформація, яка до вас надходить з інших українських конфесій. Як ви гадаєте, чому цей лист прийшов лише греко-католикам?
Я думаю, що ну, я трохи не згодний з паном Тарасом, тому що Філарет – це абсолютно демонічна постать для Москви. Патріарх Філарет – це абсолютний демон, і вони просто не уявляють, як це всі, як це може бути і так далі, тому подібне. Але я думаю, що йдеться про ну, стару таку тактику чи стратегію розколу країни, яку постійно продукує ця влада. Йдеться про нацьковування одних проти інших. Одні оголошуються на сьогодні добрими, інші поганими. Це була тактика в державно-церковних відносинах впродовж усього 2010 року.
От, я чому в Фейсбуці владика Євстратій Ну, за великим рахунком, речник, один з лідерів Української православної церкви Київського патріархату. Він пише: Київський патріархат двічі, в середині 90-х і перед вибором 2002 року хотіли зняти з реєстрації, ще за поданням Генеральної прокуратури, як нібито незаконно діючу церкву. Ще двічі мали намір державними руками подолати розкол в 95-му через фальшиве об'єднання з УАПЦ і в 10-му році через вплив на наших священиків, що приєдналися до УПЦ МП. Всі ці спроби показали повну безперспективність зовнішнього тиску на церкву.
Так?
І що? А що в УГКЦ видається більш <laughs> такою, що надається до тиску?
Ні, ви бачите, в чим справа. Можна всілякі конспірологічні схеми вибудовувати. Ну, це така річ, яка знаходиться взагалі поза межами добра і зла. Люди, ну, хоча б може не знають, але можна це вичитати в Вікіпедії, наприклад, що ця церква 50 років перебувала в підпіллі, що вона не на мить не припиняла свою діяльність.
Церква, яка має новомучеників.
Церква висвячувала своїх священників на лісоповалі, монахинь висвячували там на квартирах і так далі, тому подібне. Не на хвилину вона не припиняла діяльність. Ані Сталін, ані Хрущов, ані Брежнєв не змогли припинити діяльність цієї церкви. Ну, що Янукович хоче з ними потягатися в своїх, так би мовити, здатностях. Взагалі в Радянському Союзі релігійне підпілля існувало з першого і до самого останнього дня.
Ну, православні теж в підпіллі були.
Та, звичайно, і православні, і п'ятдесятники, і свідки Єгови.
Українська автокефальна церква була в підпіллі. Так.
В Радянському Союзі існувало дуже серйозне і велике релігійне підпілля. Існувала, наприклад, частина католицької церкви Литви, яка прямо написала Брежнєву, що вони не будуть виконувати так зване антиєвангельське законодавство про релігійні культи. Що вони хотіли, як кажуть, хотів сказати автор этим произведением, абсолютно незрозуміло, крім того, щоб ще більше роздратувати людей, щоб наступити на те, що дійсно боляче, і те, що дійсно викличе, ну, таку дійсно бурхливу реакцію.
Знаєте, ми тут хочемо чи не хочемо, а все-таки до конспірології треба вертатися, на превеликий жаль, тому що логікою ці речі не пояснюють.
Конспірологія.
Я ще раз вернуся до того, я дуже добре знаю особисто Януковича, з ним працював кілька років, 4 роки, власне кажучи. В нього не було якогось настрою проти греко-католицької церкви, тим більше в цій ситуації, яка зараз є, греко-католицька церква себе вела достатньо стримано, стриманіше, і, можливо, навіть чомусь її віруючи собі десь звинувачували в певній якоїсь нібито ілюзії лояльності.
Порівняно з Київським патріархатом. І тому в цій ситуації я переконаний, що не від саме нашої влади пішли ці ідеї. Клюєв ідею розколу України почав продукувати і відверто говорити про це, можливість розколу, після кількох, майже кільканадцяти років, коли це продукувалася ця ідея в Росії, починаючи від Жириновського і закінчуючи найнаближенішими до Путіна людьми. Ідея церкви – це найкраща, ну, в лапках найкраща, в негативному розумінні слова найкраща метода, саме загострюючи на церковних проблемах, для розколу країни. Ну, югославський досвід, він тут аж кричить. Росія сьогодні, про це вже досить відверто говорять окремі російські аналітики, розуміє, що проковтнути Україну повністю вона, очевидно, не може. Щось треба робити з Галичиною. Вони впевнені, я надію, що вони помиляються, але вони впевнені, що Донбас автоматично піде, ну, схід і південь, і вони впевнені, що вони зможуть задушити, задавити Київ. Вони в це вірять. Я думаю, що вони помиляються. Але вони дуже добре розуміють, і це ще згадайте того ж самого Жириновського, що в Жириновського на язику, то в Путіна в голові, про те, що пусть там Западная Украина идет себе к своим полякам, а вот всю остальную Украину возьмем к себе. Ця ідея в них сидить постійно. Роздмухувати цей розкол, на який вже почали працювати, мені здається, будуть тепер і в церковними методами. Це будуть провокації, які вже почалися, вже якісь там появилися тітушки під греко-католицьким патріаршим собором.
Угу.
Ну, я ще цього не знав, я в неділю, як був на службі.
Та отець Ясів казав, що не знали, якою рукою хреститися.
Ну, це вже щось... Та, це вже буквально от зовсім нове. Ми ж знаємо теж прекрасно, що єдині, хто виступали проти уніатів в Україні, реально так, жорстко за останні десятиліття, це от якраз ці були псевдоправославні, які з портретом Миколи II, з тим російськими імперськими прапорами ходили по Києву, які абсолютного відношення не мають навіть до УПЦ Московського патріархату в Україні.
Угу. Давайте розберімося. Таких людей, як пан Тарас, 5 мільйонів, правильно? Скільки греко-католиків в Україні?
Ну, до 10% населення.
Ну, тобто десь більш-менш, так? І чи справді ці люди, чи справді УГКЦ тотально західноукраїнська церква?
Ну, вона сильно зміщена, звичайно, на захід.
Наскільки вона помітна в Києві?
Це зрозуміло, так? Але вона має...
Я кажу, чи можна по Збручу, чи по, там, я не знаю, по чому провести риску і сказати, так, хлопці, ідіть туди до себе, геть.
Ну, це відома, про це вже сказав пан Тарас, це відома, так би мовити, максима і концепція, яку в Москві давно говорять, про яку в Москві давно говорять.
Концепція.
Вони впевнені, що ідея України виросла в Галичині.
Галичині?
Вони впевнені, до речі, що ваш батько галичанин, так? І це політологи серйозного масштабу,
Угу. Та-та. Я з цим стикався сам в Москві.
Як це?
такі як Ципко, наприклад.
Та ніякий Чорновіл не галичанин.
Правильно, так я про це і кажу.
Але вони досі в це вірять.
Вони впевнені, що всі, так би мовити, діячі оцієї фази відродження, так, що вони походять з Галичини. Вони просто не знають, що ідея України, так, народилася в Центральній Україні, і Центральна Україна протягнула руку галичанам, де на той час ну, не залишилося, як відомо, жодного неспольщеного роду аристократичного, і тільки інтелігентами були священники.
А русофіли ніяк не могли розібратися, хто вони такі.
І священники після теж не дуже швидко, але все ж таки вибрали між чотирма, сказати б, напрямками і приєднались до народовства і так далі, і тому подібне. Тобто вони про це дійсно говорять і так говорять, що може позаздрити Станіславський, що самі в це повірили, та вони самі
Переконані вони.
Самі починають вірити в свою брехню.
себе переконали, що все це австрійська інтрига, що Галичина значить, править бал, і що якщо б не Галичина, то вони всі давно переконалися.
Окей, це їхні фантазії. Реальності які? Чи можна закрити греко-католиків на своїх теренах? Чи можна не допустити розповзання цієї фашистсько-бандіровської зарази по всій країні?
Ну, греко-католицька церква, вона, ще раз кажу, вона зміщена на захід, так, це зрозуміло. Але вона досить непогано представлена і в центрі, і на півдні, і в Донецьку, до речі, так, і в багатьох, багатьох, багатьох інших місцях, не тільки компактного проживання галичан, або тих місць, куди їх вивозили, або тих місць, куди вони за оргнабором їздили і так далі. Це по-перше. По-друге, я особливо хотів би це підкреслити. Справа в тому, що жодна з церков, так, жодна з церков не промовчала з приводу подій 30 листопада
І з приводу євроінтеграції, до речі.
і з приводу євроінтеграції.
Так?
Всі, значить, зараз ви знаєте, що в Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій церкви головують по черзі.
Угу.
Зараз черга Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом.
Московської, московського патріархату.
Митрополит Володимир підписав звернення Всеукраїнської ради церков, де засуджується застосування сили, де підтримуються мирні протести і де міститься вимога покарати винних в цих всяких звірствах. Так? І ще одне, я б теж хотів би про це нагадати, що в Українській православній церкві в єдності з Московським патріархатом вранці 30 листопада не знайшлося ієрархів і речників, які б взяли на себе відповідальність виправдати так зване наведення конституційного порядку.
Беркут. У нас хвилина до перерви на новини.
Знаєте, дуже коротко, вся справа в тому, що ніхто не збирається робити якийсь розкол по лінії, де там закінчується греко-католицька церква, починається православна. Іде дуже відвертий югославський сценарій, воно його дійсно відпрацьовують. Ми будемо свідомі, на це працюють дуже серйозні структури в Росії. Ще раз кажу, конспірологи, на великий жаль, виправдовуються в управлінні українськими ситуаціями. І це передбачає, що розкол йде І це передбачає, що церковні конфлікти, згадайте ту саму Боснію, я там часом буваю, де оцей розкол країни найкривавіший був саме в межах границь окремо виділеної держави. Оце є найстрашніші речі. Найстрашніші конфлікти були в Вуковарі, який був вже в межах нібито певної релігійної території. Найстрашніші були біля Плітвіцьких озер. Оце ті зони, які можуть стати зоною отої великої біди. Чомусь тих, хто сьогодні в Україні підтримав цей план і клює, на превеликий жаль, і весь склад РНБО апарату, вони, на превеликий жаль, не хочуть розуміти того, з чим вони граються. А що стосується греко-католицької церкви, знаєте, дійсно, історично так склалося, що вона локалізована більше в Галичині, але вона вже має дуже багато представництв по всій Україні. І тут, скажімо, якщо в Галичині вона має вирішальний фактор впливу, дійсно такий є, то в решті України вона, можливо, не виграючи конкуренції і не прагнучи виграти конкуренцію, конкурують, але не прагнучи перемогти в ній, а вона має дуже серйозний моральний фактор впливу.
Одна з багатьох.
І те, що от у вас йде біжуча стрічка, що це може драконити не тільки греко-католиків, це є правда, тому що православні ж від цього, реальні, справжні православні, а не політичне православ'я представники, вони ж теж обурені цим, вони розуміють, що це наступ на свободу слова, це наступ на нашу цілісність нашого народу і нашої держави.
Я, щоб закінчити, перейти до новин.
До речі, буквально одне слово. Як правило, на Майдані греко-католики служать в 99% випадків разом з православними.
Та, і немає жодних проблем. Ми тут досягнули комунізму.
І на цьому комунізмі релігійному переходимо до новин. А наш